Подивіться, яке в нас небо гарне. Всім добрий день. Обожнюю таку пору року і погоду. Перед дощем, коли сонечко світить і хмари важкі ходять. Пташки співають, супер. Сьогодні якраз гарненький день. Я думаю, що я сьогодні буду трішки займатися своїм городом на підвіконню в готелі. Сьогодні висаджу ці віолки, бо вони вже взагалі переростають. Вони то ще б і цвіли, але, бачите, їм не вистачає тут місця все-таки в цих касетах. Це ж тимчасові, наскільки я вже зараз розумію, для них контейнери, їх потім потрібно висаджувати в ґрунт. Це мені Максим на 8 березня подарував. Бачите, тут ще багато пуп'яхів. Думаю, може одного залишити, пересадити в горшок. Може б і не, але і місця немає. Я навіть не знаю, що робити. Так наче хотілося б залишити хоча б одну собі, а тут їх шість касет. І в місце сюди, де була оця віола, посаджу свою розсаду, перчики і томати, і ще в інші там контейнери позасаджую, того що всі ж вони все одно сюди не влізуть. Ось, але хотілося б цю віолку собі залишити хоча б одненьку. А з іншого боку, я не знаю, чи вона взагалі в кімнаті придатна рости. Мені здається, що їх отак вигонять, вирощують, а потім вони їх висаджують десь в клумби і вони розростаються за ціле літо аж до осені. То я думаю, що тут біля готелю посаджу. А отам є, бачите, де оці червоні сливі пісарді. Там внизу є такі, типу, як клумбочки біля лавок. А то туди, я думаю, їх висадить. Якщо адміністрація мене не насварить за це, не знаю. А просто висаджувати десь в лісі не хочу. Хотілося б, щоб вони все-таки цвіли і радували. Так що зараз щось буду придумувати. І буду сьогодні ось, дивіться, яка в мене вже розсада, все-таки пересаджувати. Яка вона в мене гарна, вже навіть томати попускали справжні листочки, бачите, вже, ну, вони не сильно витягнулися ще. Все-таки в нас температура повітря тут на підвіконні прохолодна. Але їм подобається. Да? Бачите, навіть перчик уже який гарний. Ось, то я буду сьогодні їх придумувати, куди садити. І ще якось хочу зробити оце сюди на цей шуруп. Оця буде підвішена, вона вже висить. І ще якогось лотка треба придумати, щоб нижче ще отак підвісити до вікна. Тому що тут у нас продукти, бачите, сьогодні салат брала.
Морквичку. Тут у нас холодильник. Так як в номері нема звичайних холодильників, то ми все холодимо тут. Повітря ось холодне, звідси йде дірочка. От бачите, вікно ми тримаємо постійно відчиненим, щоб не псувались продукти. Ось, ну так виходимо з цього становища. Я руколу взяла вчора, ось кріп взяла. Ось, а тут у мене ж бараболина росте. Ой, її вже підв'язувати треба. Ще навіть не знаю чим. Нитки в мене звичайні є, може нитками звичайними побачимо. Вона вже, напевне, сантиметрів 80. Деревце грошове. Гіацинт, ну він вже відходить, це вже показувала, в принципі. І орхідею, можливо, вже треба напувати. Вона вже бліда чи не бліда, наче ще й не бліда, ще й зелена. Може, ще й рано я дощової води набрала, дощ ішов. Ось із стріхи налило, то я набрала відерце. Також буду сьогодні, у мене тут морквина лежить. <laughs> Сьогодні буду квасити ще капусту. Вже другий раз купила там знов таку капустину, вон там вона у мене гарна, за євро 30. Коротше, купа всяких справ. Сюди її покладу. Ось, але основне, що треба мені оце пересадити, цю віолку. І розібратися, що куди мені пікірувати, пересаджувати ці свої томатики і перчики. Які вони гарні. Перцю тут взагалі повно <laughs> зійшло, я не знаю. Я вже там одній жінці сказала дам, і іншій також, уже двом я роздам, ну що ж їм там, вони кажуть, нам по пару штук тільки треба. А куди оці всі інші дівати, я не знаю. Ну, собі залишу там помідорчиків, не знаю, 4, може 5. Перчинок так само, а інші куди? Друзі, я не знаю. Так щось пішла я займатися. Вже землі трохи натаскала, ходила на прогулянки, приносила. Треба зараз буде вже розібратися із цим усім. Бо ще день-два і вже взагалі буде критично. Треба вже пошвидше цим зайнятися. Так що йду я ось зараз займатися, поп'ю чаю і буду своїх малючків кудись садити. Але спочатку віолку треба пересадити. Якраз у нас погода така, що дощики підуть, якраз і полиють після того, як я посаджу. Ну, все буду показувати. Я її вже гарненько водичкою пролила, вже можна, в принципі, і садити.
Всім привіт, друзі! Знаходжуся біля готелю і думаю, може це краще сюди посадити квіточку. Тут є місце гарне таке. І земля наче непогана. І тут ніхто не косить траву, тому що косить тільки оцю частину. І тут можна посадити. Місце є. Ось, я думаю, що тут буде гарне місце. Ну, не всі, але пару штук посаджу. Я думаю, що мене ніхто за це сварити не буде. Тут ніяких квітів більше не росте. Бачите, у неї вже ось таке коріння. І зрозуміло, що їй не подобається. Вона хоче жити десь в такому місці вже. Я думаю, що вона має тут прийнятися, я так надіюся. Ось дивіться. 5 штучок, а одну спробую залишити собі в номері. Пересаджу в такий стакан. Ну, побачимо, що з того вийде. Якщо буде їй погано, то також пересаджу в ґрунт. Ну, ось така краса вийшла. Я надіюсь, що вони тут приживуться. Бачите, я їх замульчувала оце цими гілочками. І зараз полию гарненько. Там то ґрунт внизу такий собі, багато камінців, але я думаю, що оцей, що зверху, то сам ґрунт плодородний. І часто йдуть дощі, вони тут мають нормально рости. Прямо біля входу тут. Тому що думала далі кудись занести, але думаю, хай будуть, якщо вони приростуть тут. Ну, вони все одно однорічні, то я думаю, готель не буде проти того, щоб вони тут поросли. Ось, і красиво буде, якщо вони тут будуть квітувати, буде дуже гарно. Побачимо, що з того вийде в майбутньому. Піду водички візьму. Так, зараз ми їм дамо водички попити. Ну все. Таке місце для них тут. Так, ось одну сюди посадила, бачите? Побачимо, чи буде їй тут подобатись, чи не буде.
Так, а сюди зараз буду садити томати. Ось вийшли отакі, бачите? Поки що так будуть. А потім томати я, коли підростуть, то пересаджу ще. А всі інші томати мені треба комусь роздати, посадити. Он я набрала контейнерів людей і буду роздавати. Тільки треба землі тепер багато принести. Так, ну що, зараз треба йти по землю і треба мені її багато. Блін, це проблема трохи тут в Ірландії. Тут нещодавно покосили газон. Подивіться, як швидко ці цукротки проростають. Сьогодні так тепло, день такий класний. Парить, такий, наче перед дощем, але подивіться, яка ж краса. Так подобається мені займатися оцим садівництвом, городом. <laughs> Хоча знаю, що це все без толку в плані вирощення овочів, тому що вони ж хочуть все-таки в парничку десь чи десь в землі рости, так на відкритому повітрі. Що ж вони на вікні будуть? Але толки є тільки, що ти естетично, емоційно, наче трішки поринаєш в минуле, згадуєш, як ти вдома цим займався. І якось так ментально себе лікуєш. Ой, впала ложка. Відпочиваєш морально, психологічно. Десь читала, що праця в землі допомагає людям справитися з різними проблемами психологічними. І це правда, я вдома багато часу проводила на вулиці, біля городу, біля квітів, біля тваринок моїх. У мене багато було різних. І курочки, і качечки, гусочки, і цесарочки, кролики. Ну, коли в приватному будинку живеш, то я думаю, що це зрозуміло, що всі так само, як я, так само цим і займаються. Ну, не всі, добре, не будемо вже всіх під одне. Є люди, які нічого біля дому не роблять майже. Ну, все одно там навіть покосити траву, то це треба мати час і бажання. Ну, але я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Так, ну що, я лізу сюди до себе. <laughs> До себе. Я тут, до речі, бачила відро десь. О, я тут свіже принесла. Я ще так взута сьогодні. Бачите як?
Фу, буду брудна, як свинюка. Тут я десь відро бачила. Чи його вже хтось забрав? Лежало отут відро. Чи це не тут? Фу, що це я таке зробила? Чи це я так одяглася сьогодні сюди? Треба ж було. А, он відро. Я б його то звідти достала, якщо вийде. І краще б туди набрала землі. Бо я з пакетом, мені незручно. Ну, зараз спробую його дістати, те відро. Тут такі колючки. Фух, блін, пів відра нагребла. Так незручно стояти тут. Важко. Ну нічого, і треба ще з якоюсь землею перемішати її. Подивіться на цю красу. Яблуні як цвітуть. Якісь дички, манюсінькі такі. Але гарні, вже навіть і пелюстки попадали. Дивіться, які. Ой, пахне як, обожнюю цей час, коли квітнуть яблуні. Пахне. Так, ну прийшла я сюди, зараз тут землі якось ще наберу. Я ось тільки що прийшла і дивлюся, хтось викинув вазон. Ось оці калачики, бачите, і вони ось зацвіли. Може взяти та й посадити. Дивіться, які красиві. А, точно, хтось викинув прямо з цим. Прямо, бачите? Прямо з комом. А вони хочуть жити. Дивіться, які красиві. А, вони ось відламалися. Ладно. Цікаво, чи вона пускає корінці збоку, чи не пускає. Бачите? Давайте я її тут і присажу. А вдруг пустить корінчик. І це можна зарити в землю. А вдруг буде жити. Чого б і ні. Просто хтось викинув, чого викидати. Можна ж його присадити. Якось так, друзі, дивіться, скільки ще залишилось. Уже тут насадила, куди могла просто. Зараз буду роздавати. Так, ну що, посадила все. Ось квіточка, перчик, томату досипала, ой, бараболі досипала землі. Ось. От стільки томатів, ну я вже роздавала кому тільки могла. Ще пару перчиків, може, також ще комусь віддам. І грошове дерево. Отак у мене тут тепер.